Мене привело на цю магістраль єднання народу нашого в святі, яке колись було проголошенням Республіки України. Ну і так, як всі, я вийшов теж з усіма.
Це теж ствердження соборності України, єдність Західної та Східної України і почуття свята, велике почуття свята сьогодні.
Такої події ще поки що не бувало. Сподіваємося, що буде, але вперше воз'єднання ЗЛУКа все ж таки це подія історична, хоч як би там її оцінювали.
Вперше ми святкуємо воз'єднання.
Дорогі сестри і браття, український народе і вся багатонаціональна родина нашого краю. 71 рік з того часу, як на цьому майдані проголошено універсал Української Народної Республіки про з'єднання земель українських. Цей акт не міг перейти у тривалу реальність. Українська земля залишилася розірваною, роздертою, але дух її цілісності, дух, леліяний упродовж століть галичанами і надніпрянцями, всіма українами від Слобожанщини та Азовського моря аж по Закарпати, той дух набув плоті юридичного документу, писаного волею повсталого і свідомого свого національного покликання українського народу. Велетень звівся на ноги, побачив світло в своєму розумі, наповнився жаданням творчої праці і життя. Сьогодні взялися за руки люди різних професій, люди різних поглядів, безпартійні комуністи, православні греко-католики, віруючі і невіруючі, рухівці і одноосібні прихильники перебудови. Свято Соборності України перетворилося в єднання усіх перебудовчих сил нашої республіки.
В цей день консолідувалися навіть ті, що займають у суспільному розвої діаметрально протилежні позиції. Український народ вперше мав можливість урочисто відзначити своє національне свято Злуку. Що ж таке Злука? В переломному 1919-му Україна була розкраяна надвоє – Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіка. У січні 1919-го вони заключили договір «Універсал про об'єднання в одну українську державу». Біля колиски універсалу стояли затавровані, заборонені і забуті в радянській Україні Михайло Грушевський, Володимир Винниченко, Симон Петлюра. Постаті в українській історії неоднозначні. Акт злуки високо оцінив Володимир Винниченко, письменник і визначний політичний діяч того часу. Він писав: «Віднині зливаються в одно віками відділені одна від другої частини України. Сповнилися відвічні мрії, для яких жили і за які вмирали найліпші сини України. Віднині є тільки одна незалежна Українська Народна Республіка. Віднині український народ, увільнений могутнім поривом своїх синів для утворення нероздільної, незалежної української держави на добро і щастя працюючого народу. Важливість акту злуки, який, на жаль, був недовговічний, в тому, що це була перша спроба на ділі об'єднати всі українські землі в одній державі. Ця сторінка нашої історії була геть викреслена. Сьогодні народові повертається його історична пам'ять. Дехто пророкував цьому святові провал, дехто передрікав смуту і недовір'я, були такі. Однак цього не сталося. Від Івано-Франківська через Львів, Тернопіль, Житомир, через усю республіку аж до самого Києва простягнувся живий ланцюг народної пам'яті. За руки взялися українці, вірмени, росіяни, євреї, білоруси. Справжня інтернаціональна єдність.
Є на литовській землі місця, священні і для литовців, і для українців, стара архікатедра і древній Вільнюський університет, де навчався 16-річний Тарас Шевченко. В цей день їх з'єднали руки друзів, побратимів. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, і забудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Закликаю тут, коло цієї колиски нашої Русі України, коло цієї Софії Ярославної, щоб вона далі розуміла, виколесувала в нас, що є краще для Бога, для України, для нашого народу. І ви всі тому повинні, розумієте, стояти стійко і молити Господа, так як ми нині ті молебні молилися, розумієте, щоб Бог поблагословив нас. Я вже тут молюся другий раз коло цієї Софії. Як в музеї, третій раз я вже тут буду правити службу Божу. І то я вам благословляю, що в скорім часі це буде. Сила добра перемагає всюди, не тільки за границею, але й в нас. Не можемо йти проти рожна, розумієте. Не думайте собі, що ця перебудова, це є перебудова голосу якогось там урядовця. Ні, це є перебудова голос Божий.
В цей день із мороку забуття піднявся до неба наш національний жовто-блакитний прапор. Йому майоріти над усією українською землею.